Доброго дня, співвітчизники. Продовжуємо нашу нову тему з приводу цих антен, які палять нас, нам мізки, органи і приближають час завершення, життєвий час наш, да, до, до закінчення.
Угу.
Е, дивіться, дякуємо всім, що відгукнулись. Це було е, майже спонтанно. Це, ми про це казали, казали, але ж ми почали вже цю рубрику спонтанно. І дякуємо за від, відгуки, критику, ну і таке інше. Вже ми там зібрали дев'ять п'ятсот за скільки? День, два дні, дев'ять п'ятсот.
Ну, майже два дні. За, за два дні.
Так, дякуємо вам за те, що своїми копійками ділитесь. Дивіться, справа в тому, ми з всіма обов'язково поспілкуємось з приводу професійного підходу до, до цього. Ну, але ж раз так, то ми ж теж про це теж думали. І дивіться, я особисто колись був, проходив навчання на піротехніка і дозиметриста. Тобто у мене був особистий дозиметр, я там під документами ставив особисто, особисто підписи, тобто і відповідав кримінальній відповідальності, якщо б не так було. Я от знайшов ці всі посвідчення, у мене вони є, я проходив. Це ще одна така розтягнеться, розтягнеться в часі, бо не тільки потрібно, щоб був і дозиметр сертифікований, це обов'язково, але ж і той, хто буде займатися цими заходами вимірювальними заходами, теж повинен людина пройти навчання. Я так думаю, ми планували завтра звернутися до метрології стандартизації, щоб нам дали відповідь письмово, усно, якось. Ну, почнемо працювати в цьому напрямку, бо я віжу, бачу, що ну, багато небайдужих людей і турбуються не тільки за себе, а за продовження свого роду, своїх дітей, онуків, бо це вбивці такі небачені, да, і люди звикли вже з цим.
Да-да, тема актуальна.
Вони висять у ці гірлянди в містах, в селах, на трасах. Так що ми будемо обов'язково так коротеньке відео викидувати з приводу нашого просування по цій темі. Добре, далі буде, з повагою до всіх.
Да, і будемо, будемо звітувати про гроші, будемо.
А, ну і ще я, і ще, да, да, ми ось е, тут от, зробили викопаровки, то з інтернету це як кожен може зробити, це буде абсолютно прозоро, бо ну, Ми і робимо це для всіх, і такі, не, не тільки для себе, а для всіх українців, і не тільки українців, не тільки жителів нашої держави. Так, ну тобто ціни різні від дев'ятсот тридцяти гривень.
Так.
Ці.
Так, але ж це не без сертифікату, це китайський.
Да, да, ні, так і ось без сертифіката вісімнадцять п'ятсот і двадцять шість триста сімдесят.
Так, ну поки що шукаємо там, де нам можуть надати сертифікат.
Ось ми зробили, да, ми, да, сертифіковане обов'язково і сто процентів це потрібно буде, щоб людина пройшла оці курси, курси навчання, як я, я колись проходив на дозиметриста, у мене був особистий мій дозиметр, і піротехніком теж.